Ну і на продовження теми тероризму, але вже психологічного. Ви нікому нічого не боргуєте. Ви ніколи ніде не брали жодних позик. Але хтось із ваших знайомих вказав вас поручителем за свій борг. І отут починається пекло.
Так, бо вам починають надзвонювати колектори щоразу наполегливіше і при цьому не слухають ваших пояснень, вони настирливі у власних попередженнях, які часом переходять у погрози, і так щодня, а інколи це цілодобово.
Де та межа, за якою нав'язливі попередження колекторів перетворюються на психологічний тиск? І що робити, якщо вас без ваших згоди і відома зробили поручителем за чужий борг? Ельвіна Сеїтбуллаєва з'ясувала, що це дуже поширена в Україні проблема. І, виявляється, на колекторів теж є управа. Дивіться.
Телефонний тероризм, телефонний булінг.
Саме це пережив пан Олександр. Його телефон буквально не змовкав. Щодня чоловіку наполегливо дзвонили з невідомих номерів.
Телефонували з різних міських номерів, з різних міст. Десь там на 55-му дзвінку мені вже надоїло з ними гратися.
Причина – незнайомий взяв кредит і вказав без відома Олександра, вказав його поручителем. Банк знайти боржника не зміг, тож залучив до справи колекторів. Вони ж відшукали Олександра і не дають йому спокою.
Я їм одразу повідомив, що я взагалі не знаю, про кого мова йде, і тому вважаю їм просто шукати цю людину в інший спосіб, не знаю, можливо, там в поліцію.
Та це не допомогло, тож Олександр звернувся до колекторної компанії, і після розмови вони відчепилися. Що таке телефонна масова атака, уже знає і Олена Максименко. Вона воєнна кореспондентка, часто працює на фронті. Днями повернулися з відрядження і одразу почали тероризувати дзвінки. Щодня без перестанку.
Колишній хлопець взяв позику в банку і назвав мене гарантійною особою, довіреною особою чи гарантійною особою, якось так. Я про це, звісно ж, не знала. Мені казали, чи знаю я про це, чи знаю я про заборгованість. Вони весь час називали новий дедлайн, він весь час протерміновував цей дедлайн.
Позик Олена не брала, поручителем не підписувалась, але все одно її прізвище і телефонний номер працівники банку передали колекторам.
Це був автовідповідач, вони казали, що я у списку боржників. Оце мене вже розлютило, коли почали мене називати боржником, я вже почала тоді діяти активно.
І таких випадків тисячі. У соціальних мережах люди діляться своїм неприємним досвідом. Ось один із дописів. Історія, що називається типова. Колега набрався позик, казав поручителем, сам від кредитів ховається, а ті погрожують фактично сторонній людині. А у десятки коментарів під постом.
Юридично їм нічого не докажеш, а вони здійснюють лише психологічний тиск.
В мене теж була така ситуація, також з екс-підлеглим. Я звернулася в НБУ.
У Нацбанк звертаємося і ми, аби пояснити юридичний момент щодо статусу поручителя. І виявляється, що людина, яка бере кредит, на свій розсуд вказує кілька контактів, а далі все на совісті позичальника і кредитора.
Зазвичай адекватні кредитори, вони, власне, при отриманні цих контактних даних, вони продзвонюють, уточнюють, чи знає людина цього, тобто позичальника, власне, і розуміє, що там борг може бути, власне, виконаний. Вони зазвичай починають дзвонити тоді, коли вже позичальник пішов на прострочку і намагаються.
Хоча за законом, якщо ви не підписували документ як поручитель під час укладання кредиту, то жодної відповідальності не несете. Більше того, маєте право поскаржитися за незаконну передачу персональних даних.
Якщо особа, наприклад, поручитель, взагалі не підписував жодних договорів, то він має право вимагати надання письмових документів, що він дійсно є поручитель. Якщо йому не надали документи, то будь-який наступний телефонний дзвінок буде незаконно.
Не можна відповідним чином взаємодіяти з третіми особами без їх згоди, тобто людьми, які не брали на себе цей кредит, не виступають офіційною стороною правочину, тобто не є ні поручителями, ні тому іншим по договору цього конкретного кредиту.
От тільки на практиці так і не виходить. Банки для вибивання боргів часто залучають колекторів, а ті не слухають пояснень і вперто тероризують дзвінками, хоча їхня діяльність чітко прописана в законі.
Представники колекторської компанії не мають права телефонувати у вечірній і нічний час. Тобто дзвінки мають здійснюватися з 9 ранку до 19 години. У нічний час, а також у вихідні, святкові і на робочі дні дзвінки заборонені.
Відповідно, треба звертатися у поліцію або в Нацбанк із доказами погроз та неетичної поведінки колекторів. За це їх мають оштрафувати до 100 тисяч гривень. Якщо скаргів буде кілька, то НБУ може позбавити їх ліцензії. Ельвіна Сеїтбуллаєва, Руслан Альмухамедов, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.